Ну а тепер про інструмент. H сім – це робот, який генерує прибуток двадцять чотири на сім на пасиві від п'ятнадцяти до шістдесяти відсотків на місяць, в залежності від ринку. Переваги H сім. Давайте пройдемося по порядку. Перше. Не потрібно нікому передавати кошти. Це не інвестиційний фонд чи піраміда. Гроші ліквідні і їх можна забрати в будь-який момент, так як вони на вашій біржі. А робот під'єднаний до вашої біржі за допомогою A P I ключа з можливістю тільки торгувати. Вивести гроші кудись він не зможе. Друге. Спочатку заробляє інвестор, тобто ви, ну а потім всі інші. На відміну від усіх контор з довірительним управлінням, де від вашої суми депозиту вже всі відкусили кусок, там продавець, керівництво і так далі, а залишок іде в роботу, H сім діє набагато справедливіше. Принцип звучить таким чином. Спочатку він, тобто H сім, вам заробить прибуток, а вже потім з нього забере собі відсоток за виконану роботу. І це дуже чесно і справедливо. Спочатку принести благо, потім оплата комісії, а не навпаки. Таким чином, компанія спочатку принесе вам результат, а вже з нього візьме двадцять відсотків своїх комісійних. Третє. Торгові стратегії виключають ризик втрати капіталу. Робот працює з п'ятьма торговими стратегіями, і ми постійно спілкуємося з розробниками. Торгівля ведеться тільки на спотовому гаманцеві, без кредитів, підібрані фундаментальні монети, які вже не зникнуть, і робот ніколи не закриває операції в мінус. Якщо монета впала, то він просто ще докупить і буде чекати момент, коли зможе продати її з прибутком. Четверте. Усі операції наглядно підтверджені, всі операції проходять на вашому спотовому рахунку, і можна просто зайти в історію угод на біржі і особисто переконатися, що робот купує і продає. Все прозоро і чесно. П'яте. Доступно кожній людині, незалежно від рівня знань. Добре також підходить і для новачків, хто робить перші кроки в інвестуванні, та досвідчених трейдерів, хто диверсифікує свій портфель. А головне, не потрібно годинами сидіти перед монітором, переглядаючи графік. Якщо вас зацікавила ця ідея пасивного доходу, а саме крипторобот H сім, і ви хочете більше дізнатися, напишіть в коментарях «Хочу більше знати», або поставте плюсик, або зайдіть по посиланню, яке ти бачиш в шапці мого профілю, і я з тобою зв'яжусь.